У суботу, вісімнадцятого листопада, двоступеневий Starship здійснив свій другий випробувальний політ. Для нас, поціновувачів космонавтики, це була справжня подія, в якомусь сенсі навіть свято. При цьому враження виявилося двояким, тому що все вибухнуло. Вибачте за спойлер. Сьогодні ми з вами розберемося, що ж сталося на кожному етапі польоту, що вийшло, а що ні, що відомо, а що тільки належить дізнатися, і як на всю програму вплинуть конкретні досягнення та невдачі. Інформацію для вас вишукував наш експерт по SpaceX Михайло Іванов, а озвучив і змонтував я, Павло Поцелуєв. Приступимо. Отже, після термінової заміни приводів ґратчастих рулів у першому ступені в п'ятницю, у день, на який спочатку планувалося випробування, відбувся успішний старт ракети в суботу, навіть без багатогодинних переносів. А це означає, що вся наземна інфраструктура, всі процеси з нею пов'язані, були доведені відповідними командами SpaceX до випробувального ідеалу. Для тих, хто нещодавно приєднався до нашого каналу, скажу, що це дуже серйозне досягнення, і далеко не всі ракети в експлуатації можуть похвалитися таким високим рівнем роботи наземного обладнання. Передаємо привіт ю ел ей. Нова система подачі води під стартовий стіл відпрацювала на відмінно. Цього разу жодні шматки стартового майданчика, вибиті реактивним полум'ям, не впали навіть на камери фотографів, встановлені поблизу. Ми повернемось до стартового столу ближче до кінця нашого обговорення, а зараз полетіли вгору разом із ракетою. Усі тридцять три раптори Booster дев'ять запалилися за командою, і це теж досягнення, якщо порівняти з Booster сім, що летів у квітні. Жодних витоків або пожеж у рушійному відсіку не спостерігалося до самого моменту поділу ступенів. Ще одна вирішена проблема інженерами компанії, адже саме витік палива минулого разу став причиною невдачі. Тільки подивіться, як злилися вогняні струмені двигунів. Утворилося кілька спільних дисків Маха, доки атмосферний тиск був високим біля самої поверхні планети. Детальніше про це красиве явище ми розповідали в окремому відео на каналі, посилання на екрані та в описі. Не обійшлося і без невдач під час набору першої сотні метрів висоти. Частина теплозахисних плиток відкололася від корабля ес двадцять п'ять у місцях зварювання нержавіючих кілець корпусу і на плавцях. У цих областях плитки кріпляться не на штирі, а тільки на клей. У наступного прототипу ес двадцять вісім міцність кріплення плиток перевіряли присоскою, а для ес двадцять п'ять вирішили, що і так зійде. Далі, до самого моменту поділу ступенів, усе йшло добре. Порівняйте полум'я у квітні і в листопаді.
Двигуни першого ступеня працювали не на повну потужність, витрачаючи трохи більше кисню, ніж метану. Розганятись на всю котушку було не можна через те, що плавники Starship створюють непотрібну підйомну силу, і в щільній атмосфері потрібно обмежувати прискорення, щоб система управління встигала компенсувати всі відхилення ракети. Можете зіставити положення і швидкість ракети на сто п'ятдесятій секунді в першому і другому випробувальних польотах. Кількість працюючих двигунів першого ступеня теж не забудемо згадати – тридцять три проти двадцяти восьми. На сто п'ятдесят дев'ятій секунді почалося почергове відключення двигунів першого ступеня. У роботі залишилося тільки три рушії, а С двадцять п'ять успішно запустив свої шість рапторів. При цьому три атмосферні двигуни в центрі було відхилено в зовнішній бік відносно осі симетрії корабля, щоб полум'я з них краще прямувало в отвори кільця для гарячого поділу. Етап пройшов успішно, ступені роз'єдналися. Уперше у своїй історії SpaceX випробувала таке, і вперше гаряче розділення виконала настільки важка ракета. Головна складність тут була в тому, що на землі ти гаряче розділення ніяк не проведеш і не відтестуєш. Тобто все потрібно було спроєктувати так добре, щоб уже в першому польоті система спрацювала. І інженери впоралися. Далі перший ступінь успішно розвернувся для повернення майже до місця старту. Його двигуни в центральній групі не ввімкнулися як треба, і три з них послідовно згасли. Ймовірно, або один із двигунів почав руйнуватися і зачепив сусідів, або те ж саме сталося з паливопроводом. Тому що ці кілька секунд було видно витік із рушійного відсіку. Згодом Super Heavy взагалі вибухнув, швидко розсіявшись у небі над Карибською затокою. За заявою SpaceX, система автоматичного переривання польоту на Booster дев'ять не активувалася, перший ступінь вибухнув сам. Як так? Починаючи з моменту поділу, він зазнав дуже різкого падіння швидкості і, відповідно, негативного перевантаження. Тож паливо всередині баків перемістилося до верхньої стінки. А потім, коли почали вмикатися двигуни, вдарило по всіх трубопроводах, що розташовані нижче компонентів палива. Як по тих, що ведуть до окремих двигунів, так і по основному трубопроводу для метану, що проходить через центр кисневого бака. Гаряче розділення – це не легке перевантаження в парку атракціонів. Компанії ще належить придумати, як першому ступеню виконувати його безпечно, разом із подальшим розворотом. Обов'язково потрібно відзначити бездоганну роботу електричної системи управління вектором тяги центрального блоку рапторів Super Heavy. Гідравлічна система Booster сім, яку використовували в попередньому випробуванні, була менш надійна.
Корабель тим часом впевнено набирав швидкість аж до чотириста двадцять сьомої секунди. У цей момент стає помітним витік, спрямований в один бік від Старшипа. При цьому знову зростає витрата кисню порівняно з витратою метану. Наймовірніше, раптори знову зменшили свою тягу, щоб легкий Starship майже без палива в баках не перевищив перевантаження в три джі. Дуже шкода, що під час трансляції SpaceX не поділилася з нами кадрами з рокеткамів, тому складно припустити, чому саме почався витік. Кораблю вдалося довести швидкість до двадцяти чотирьох тисяч кілометрів на годину, і він трохи не дотягнув до запланованої величини. Через неможливість досягти необхідної траєкторії було активовано систему автоматичного переривання польоту. Вона спрацювала краще, ніж у першому тесті, коли через малий заряд вибухівки в баках просто утворилося два невеликі отвори. І С двадцять чотири довго падав із першим ступенем, у якого теж з'явились такі отвори. Баки С двадцять п'ять бездоганно розірвало на клаптики. А ось верхня частина, відсік для корисного навантаження, стала падати одним шматком. Тут є ще над чим попрацювати. Ось так уламки С двадцять п'ять було видно на погодному радарі. Як і було задумано, через аварію уламки не потрапили на жоден Карибський острів. Повернемось на стартовий стіл, адже співробітники змогли повернутися до нього всього через дві години сорок хвилин після зльоту Starship. На фото зблизька він має чудовий вигляд. Для наступного запуску не буде потрібно міняти сталеві пластини водяного охолодження. Інженери SpaceX змогли довести, що полум'явідвід не обов'язковий навіть для такого потужного носія. У дрібницях щось доведеться поправити, наприклад, трохи погнуло кабель заправну щоглу Starship, хоча захисна кришка, що з'явилася після першого польоту, повинна була захистити конектори від оплавлення. Просто порівняйте фото стартового столу з літака після першого і другого польоту. Величезне досягнення. Ну і давайте підведемо підсумок. Другий випробувальний політ показав, що було вирішено всі проблеми, які виникли під час першого польоту у квітні. Starship злетів вище, полетів далі і зміг розігнатися набагато сильніше. Гаряче розділення, яке було головною метою випробування, пройшло успішно. Ні стартовий стіл, ані територія навколо не постраждали, тож під час отримання ліцензії на третій політ не повинно бути таких затримок, які ми спостерігали цієї осені. Зроблено великий крок уперед в ітеративному розробленні неймовірно складної та амбітної ракети, а SpaceX належить виконати повне розслідування і знайти методи усунення недоліків, щоб наступний тест зробив крок хоча б на один етап польоту далі.
Прототипи для кількох наступних польотів готові і продовжують споряджатися. Наприклад, Бустер одинадцять повернули з Месі на складальний майданчик після кріовипробувань. Час встановлювати двигуни для четвертого польоту. А обидва ступені для третього тесту, Бустер десять і Ес двадцять вісім, будуть готові лише через три-чотири тижні. Скільки ще випробувальних польотів буде потрібно, поки прототипи не перестануть втрачати незаплановано, складно сказати. Однак з упевненістю можна стверджувати, що цей шлях буде коротшим, ніж у місячної ракети NASA ес ел ес. Її хоч і запустили з першого разу, але будували цілих одинадцять років. Якщо ви хочете продовжувати в деталях спостерігати відмінність ітеративного підходу до створення ракетної техніки від традиційного, якщо хочете бачити, як створюється найпотужніша багаторазова надважка ракета сучасності, підписуйтесь на канал і не забувайте про лайки. Як би ви не ставилися до персони Ілона Маска, Starship – це той проєкт, який ніяк не можна залишити без уваги. Сценарій для цього відео написав Михайло Іванов, озвучив його я, Павло Поцелуєв. Не забувайте, будь ласка, про головне. Ми не можемо наблизити зорі до вас, але ми можемо зробити вас ближчими до зірок. Такі відео на каналі виходять за підтримки наших спонсорів і патронів з YouTube і Patreon. Список цих чудових людей ви бачите на екрані, а щоб стати одним із них, отримати ранній доступ до контенту, можливість безпосередньо спілкуватися з командою і деякі інші бонуси, переходьте за посиланнями в закріпленому коментарі. Наш канал не розміщує рекламні інтеграції та існує виключно за рахунок підтримки спонсорів і патронів. Дякуємо їм за це.